Вітаю вас, друзі! Це відео для тих, кого ноутбук HP і він у вас не запускається. Ви все перепробували. Можна розібрати корпус знизу, зняти кришку, від'єднати батарейку, зачекати деякий час, хвилин 15-20, півгодини, потім під'єднати її, так само від'єднати шлейфи від жорсткого диску, під'єднати. Якщо це все у вас перепробували, не виходить, можна, не розбираючи, його відновити, запустити свій BIOS. Ви, наприклад, там вмикаєте його, це в мене робочий, я просто покажу, розкажу, що можна зробити. Вмикаєте, він у вас нічого не реагує, або щось там висвітиться десь в куточку, і на тому все. Що ми робимо? Ми натискаємо кнопку Win плюс B, тримаємо і натискаємо кнопку живлення. Тримаємо також секунд 5, 7, 10, відпускаємо кнопку живлення, але при цьому тримаємо Win плюс B. Також десь чекаємо, може, секунд 10, має засвітитися екран. Це в 90 випадках так. Засвітитися екран і дочекатись, поки не з'явиться ваша піктограмка, значок HP. Тоді ви відпускаєте і має бути відновлення вашої BIOS. Як би так, друзі, пробуйте. Дякую всім, гарного дня.